І про ТЦК будемо говорити далі. Їм не довіряють 67% громадян України, довіряють 29%. Про це свідчать результати загальнонаціонального опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг» з ініціативи Міністерства у справах ветеранів України. Найвищий рівень недовіри до працівників ТЦК серед мешканців західних та прикордонних областей наймолодшого покоління чоловіків.
Ну, нагадаю, лише напередодні стало відомо, що через інцидент з працівниками ТЦК на Волині омбудсмен з прав людини звернувся у ДБР та прокуратуру. Як повідомив Дмитро Лубінець, до нього звернулася жінка, чоловіка якої спочатку побили військові, а потім прямо з лікарні примусово доставили до Луцького МТЦК та СП. Омбудсмен повідомив, що його представник у Волинській області одразу виїхав до обласного ТЦК та СП для з'ясування обставин. Однак працівники центру комплектування його просто проігнорували. Не допомогли, у тому числі й поліцейські, які прибули на цей виклик. Дії працівників ТЦК можуть бути кваліфіковані за статтею Кримінального кодексу України, наголошує Дмитро Лубінець.
Додам, відео цього інциденту, яке ви щойно бачили, з'явилося у мережі позавчора. Як стверджують автори ролика, спочатку працівники ТЦК дали піддих чоловіку під час перевірки документів. На місце викликали швидку та поліцію. Постраждалого забрали в хірургію на обстеження, а звідти його нібито забрали люди у формі, нічого не пояснивши дружині, кудись повезли. На відео, як ви бачили, чоловіка знову ж перекидають в автівку.
Ну і у мережі також шириться відео силової мобілізації у Кривому Розі. Працівники ТЦК та СП скрутили та затримали чоловіка посеред вулиці. Перехожі намагалися цьому завадити, але марно. Як стверджують силовики, цей чоловік нібито перебуває у розшуку та порушує вимоги законодавства. Однак, ймовірно, саме такі інциденти є причиною такого рівня довіри до працівників ТЦК, про який свідчать, власне, статистичні дані опитування.
Та попри подібні випадки, омбудсмен із прав людини Дмитро Лубінець стверджує, що випадків бусифікації в Україні поменшало. При цьому він визнає, що примусова мобілізація порівняно з минулим роком погіршилася, але не кардинально.
Все менше і менше ми бачимо випадки саме фізичної бусифікації, ми це так називаємо. Десь вже зрозуміло, що підхід такий не працює, але окремі факти порушення прав громадян України по напрямку мобілізації, вони залишаються. Тільки за цей рік ми отримали більше ніж 4 тисячі подібних звернень.